Добрий день, малята! Я Наталія Вікторівна. Сьогодні я запрошую вас у казкову країну. Я розповім вам казку про те, як жабка друзів шукала. Сідайте зручно та слухайте уважно. Жила була маленька зелена жабка. Їй було дуже сумно, бо вона була зовсім одна. Одного разу вирішила жабка піти у подорож та знайти собі друзів. Стрибала, стрибала жабка та побачила зайчика, який збирався зібрати капусту та моркву. До грядки з капустою вела довга доріжка, а до грядки з морквою коротка. Якого кольору доріжка коротка? Якого довга? Правильно, жовта доріжка коротка, зелена доріжка довга. По якій доріжці зайчик дойде швидше? По короткій чи по довгій? Подружилась жабка з зайчиком та поскакала далі. По дорозі зустріла великого та маленького ведмедиків. Біля них стояли великий та маленький глечики з медом. Жабка дала великий глечик великому ведмідю, а маленький – маленькому. Скаче жабка далі. Назустріч їй великий зелений крокодил та маленький зелений крокодильчик. Покажи великого крокодила. Покажи маленького крокодильчика. Так, молодець. Запросили вони її до себе у гості. У якому озері живе великий крокодил? Так, у великому. А у якому озері живе маленький крокодильчик? Так, у маленькому. До маленького озера вони пішли за жовтою стрілочкою, до великого за зеленою. Жабка знайшла собі багато друзів, але настав вечір, і їй вже час повертатись додому. А вранці, коли вийшло сонечко, до жабки прийшли у гості всі її друзі, і вона ніколи більше не сумувала. Ось і казочки кінець. До нових зустрічей, малята!